Сьогодні на Майдані Незалежності в Києві зібралися люди з інвалідністю з усієї України, з різних куточків, люди з різними видами інвалідності. Кожна людина з інвалідністю має такі самі рівні права. І ми дуже хочемо, і ми боремося за те, щоб ці права можна було вільно реалізувати, щоб ми могли бути корисними Україні і щоб Україна це цінувала. Адже дуже часто суспільство очікує від нас менше, ніж ми можемо. Насправді, ми, люди з інвалідністю, можемо набагато більше.
Це акція видимості, це маніфест. Історія про те, що нам набридло чекати, просити, тому ми вийшли вимагати, е, говорити, що ми є. Ми люди з інвалідністю, ми маємо ті ж самі права, що люди без інвалідності. Ми маємо право на гідне життя, на гідну оплату праці, на можливість працювати, відпочивати, відвідувати музеї, театри і насолоджуватись життям без бар'єрів.
Немає ідеального часу, або його можна не дочекатися, і е, найкращий час – це той, в якому ми живемо сьогодні.
Ти його сухими залиш.
Подивіться навколо себе, подивіться, чи все влаштовує вас в вашому житті, і подумайте, що можна змінити для того, щоб е, вже завтра е, ситуація ставала краще.
Нам вдалося залучити людей з усієї України, бо це дуже важливо показати, наскільки нас багато і що люди з інвалідністю не сидять вдома, а вони готові виходити і боротися за свої права.